На даному відео розглянемо об'єм конуса. Для початку запишемо формулу. Об'єм дорівнює 1 третя π r у другому помножити на висоту. Тобто, для того, щоб обчислити об'єм, треба знати два елементи. Це радіус, тобто відрізок ОА, і висоту, відрізок СО. Розглянемо приклад. Нехай висота СО у нас 9 см. Відповідно, радіус давайте візьмемо 6. Обчислимо об'єм. Підставимо у формулу 1 третя помножити на π, помножити на 6 у квадраті і помножити на 9. Перемножаємо 1 третя π на 36 і на 9. 3 і 9 скорочуємо. 36 множимо на 3 буде 108 пі сантиметрів кубічних.